І всім привіт, дорогі друзі! В студії Фоловка і зі мною сьогодні Тента Кріпер. Поздоровайся!
Сім.
Ну, так, стоп. У мене питання, що тут робить твій кіт?
Він телепортувався. Кс-кс-кс-кс-кс.
Ну, це зрозуміло.
Барбарис! Барбарис!
Ну так стоп.
Кс-кс.
Я б хотів би сказати, ласкаво прошу у змагання гільдій!
Ура!
Ура! Ну, і першим, що ми, ми підемо дивитись, це, як завжди, наверх. Готовий?
Да. Да, погнали. Тільки ти перший.
Я перший. Пока.
Да. Давай, я тоже за тобою.
Йома, я вже бачу. Подивись сюди.
Уф.
Це що таке? Тимчасово перекрито.
Ти...
Це що, якісь.
Що тут? О, це ось о!
Я читаю! Киш отсюда.
А, господи. Я піду поки що подивлюся, що там.
День перший. Я знайшов острів у небі, на якому стояла скриня, в якій лежав камінець з дивним сяйвом. Я, добре все обдумавши, забрав його, але цього робити було не потрібно. День другий. Всі шляхи з острову були перекриті. Я не міг відійти не більше, ніж десять метрів, дуже хотілося пити. День третій. Я дуже хотів пити, і раптом. Ну, тут якісь хештеги, я не знаю, як їх прочитати. Якась людина з, з опять хештегами.
Трохи.
Вона взяла мене на хештеги. Ну, це, напевно, якісь сторінки перерваті.
Ну, це вона може. Ну да, я ж говорю за це.
І опять кучу хештегів за опять хештеги.
Та господи, кіт, чого ти за мною телепортуєшся?
Три точки. Три точки. І тут тридцять три страниці, і в кожній з них три точки.
Ага. Мо це якісь сезон нові будуть.
Ну так.
Коротше, я так замітив, що, що план на сьогоднішню серію — це добити один діамант.
Ну, ну, я не знаю, якщо ми це зробимо, але надіюсь, так. Ну, чекай.
Я теж.
Я, напевно, візьму цю книгу, може, вона нам знадобиться. А, тут написано, вона називається "Щоденник", два хештега.
Давай. Це значить.
Чотири хештеги. Напевно, ці хештеги, оці, які в назві, це ім'я людини. Тобто ім'я, хто написав цей щоденник, состоїть із чотирьох літер. Це треба запам'ятати.
Угу.
Так, кафедра хай стоїть, якщо що, то, можливо, тут будуть знову появлятися книжки. Але мені цікаво більше, що там знаходиться, бо там яма є чорна, там гарно видно, що туди потрапити можна. Ох. Ну що, друзі, ми будемо починати.
Коробка від'їде.
На такій ноті поїхали! Так, друзі, стоп.
Угу.
Тут писалося: у небі, на якому стояла скриня, лежав камінець з дивним сяйвом. А начебто я таки знаходив у себе в скрині.
Да?
Так, ідемо, швидко це перевіримо.
Да. Можна в гості зайти?
Звісно. Так, давай, побігли, швидко.
Наверх.
Він має бути десь у мене в скрині. Я не знаю, чи то точно те.
Барбарис за мною.
Стоп. А де камінець?
А я не знаю.
Я точно пам'ятаю, в якійсь другій чи третій серії я знаходив камінець з дивним сяйвом. Було так і написано: камінець з дивним сяйвом.
Може, в карті в сундуку лежить?
Хм. Ну, а, кіт, ти що? Киш, киш.
Під, підожди, а може, чуєш, а може піду в себе вдома перевірю?
Чекай, іди. Мій друг говорив, що скриньки він заховав у шахтах. Тобто іди перевір свою шахту, а я свою.
Бар... Блін, може, не, не можу знову бігати, йо-моє.
Так. Поки що мікрофони давай не будемо вимикати.
Давай, бо поки що непонятно, що, що, не- що це.
Що твориться, да.
Да. Барбарис, ти йде за мною? Де Барбарис? А що Барбарис?
О, я вже знайшов! Я знайшов в себе скриньку.
Да?
Так. А, тут.
В шахті?
Да, у мене тут валяється три паутини, миска, палка, миска, картина і бирка.
То що?
Ну, коротше, бирка, напевно, щоб перейменувати наших котиків.
Наверно, я не знаю. Короче, все, я Барбарис за мною побігли в шахти шукати сундуки.
Так, давай, іди шукай скриньку, а я за...
У мене, в мене пшениця виросла вже, ура.
Вітаю тебе, я заберу, напевно, цю шерсть, вона нам знадобиться.
Угу.
А скриню, напевно, забирати не буду, я потім це все забудую.
Окей. Блін, я звичайно так зламав пісок, що зараз всю шахту завалю.
Так, ну добре тоді. У нас... Давай зробимо так, що знайти діамант нам потрібно буде раз, не разом. Тобто кожен діамант. Хто знайде його першим, той вигадає завдання.
Ну ок.
Давай, бувай, вимикаю мікрофон. Друзі, напевно, ця серія вийде цікавою. Ну добре, я тоді це все сюди складу. А щоденник залишу в себе. На всякий. Так, а в мене питання. Ну нам дали цю бирку, так. А як ми її перейменуємо, якщо у мене навіть заліза немає толком, щоб скрафтити наковальню? Ну, думаю, це не важливо зараз. Напевно, важливо добудувати нарешті дім мій. Добре тоді, займемося і цим.
Добре, думаю, цього на деякий час нам вистачить. Давайте тут дерево посадимо. Стоп! Мені, блін, я вже думав, що нам бар'єр знову розвузили, а ні. Портал досі там. <laughs> Як нам до нього дібратись? О, пшениця виросла. Треба її зібрати. Ну і знову посадити. Добренько, думаю, тепер можна з цих досок добудувати наш дім хоча б трішки. Так, це покладемо сюди. Ну і давайте добудуємо наш дім.
Фоловка.
А, тобто в твоєму сундуку так само, як і у мене, так?
Так.
Ну, блін, мені тоді цікаво, де дівся той камінь? Я точно пам'ятаю. Ти навіть я зараз, я після серії цієї піду і передивлюсь відео, яке я записував, і знайду, і докажу вам, що я реально бачив той камінь.
Угу.
Добре, тоді вимикай мікрофон.
Головка, мене є.
Ну, і дім майже добудований. Хм. Чого ж тут не хватає, реально? Можливо, тут не вистачає ось цього, вікон. Так, ну давайте тут зробимо і вікна тоді. Дім майже добудований. Ой, а ти що тут робиш? Ігор, а ну давай, киш звідси. Так, добренько. Треба повісити кудись цю картину. Певно, ось... Ні, не таку. Ні, теж не доволі гарна. Ні. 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 Так, дайте якусь красиву картину. О, ну оця, в принципі, мені навіть подобається. Добре, давайте переїдемо звідси. У мене є факели тут якісь. Добре, я візьму тут половину вугілля і скрафту з цього факели. Та там дванадцять факелів. А, куди? Я не хотів лягати спати. Добре. А остальне, в принципі, в пічку. Добре. А. Давайте поспим. Добрий раночок. Добре, давайте повісимо факел десь тут, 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 тут два, тут. Ну і ось тут. І ось тут можна якось ось так от. Ну, доброго. Добренько, добренько. Чим би далі зайнятися? Давайте перенесемо наші всі ресурси. Почнемо зі скриньок. Це можна скласти навіть і сюди. Щоденник до мене. А, він тільки зараз? А, добренько тоді. Це все теж забираємо звідси. Я вже й не пам'ятаю, звідки в мене держемчуги. Ми так давно не були в аду. Добре, тепер переносимо це. Напевно, ми зараз підемо за діамантами з вами, а потім уже підемо займатися іншими ділами, то до, до, до будівлі дома. Тому що діаманти — це важливіше, щоб виповнити квест.
Так, кітик, ідем, ідем зі мною, мій хороший. Тобі ліжко поставлю ось тут. Іди сюди. Лягай. Іди до мене. А, звісно, тобі ж рибка потрібна. Іди, іди, мій хороший. Біжи. На. Сиди. Добренько. Складаємо знову це все сюди. Заберемо верстак, поставимо, напевно, кудись сюди, а піч сюди. В принципі, все. Мені більше нічого тут не потрібно. Ну, скриньку от сюди ще можна вліпити. Стоп, що? А, все добре. Добре, тепер ми з вами зараз крафтимо кайло. А, може заліза навіть немає, серйозно. У мене навіть заліза немає. Ну, клас. Добренько, вугілля візьмемо з собою. Я, типу, щось спустився в шахту, а типу, тут азалія є. І мох. Це доволі знадобиться, напевно, для... Для чогось. Навіть не питайте, як я сюди спустився, це було дуже важко. Я просто копав під себе, і мені пощастило, що я не помер. О, тут ягоди є. А їх, по-моєму, посадити можна. Все, в мене буде нескінченна їжа. Все, о, у мене буде тут їжі. Я буду потім її Т Н Т Кріперу продавати. За три стаки діамантів. Все, давайте сюди мені ось це все. Так, мені б зараз діамантики б якихось не помішали б. Я факели не взяв, круто. Воу, капець, тут цих ягід. Я б їх всі тут позабирав би. А як мені їх всі позабирати-то? Як мені вас забрати всі? Там ці квітки, вони теж доволі красиві. Я б їх забрав би, але б це місце дуже красиве. На прев'юшку піде. Добренько. Начебто тут навіть діаманти не можу побачити, мені спуститися треба. Самі головні проблеми — це тут кріпери і скелети. Скелет, давай, у мене нормального то- толком і оружия нема. Давай йди звідси. Добренько, щось з них ніфіга не впало толком. У мене немає нормальних оружий. А відьма що тут робить? Господи. Де мені взяти залізо? Лава. Господи. Чому тут так важко виживати? Мені залізне кайло потрібне.
Мене зараз уб'ють. Ні. Там лук, там лук. Добре, добре. Сюди лук. Круто, ми лук забрали. Так, можна, в принципі, редстоуну добути. Я ж можу його добути кам'яним кайлом? Не можу, зрозуміло. Де мені залізо взяти, довбане це? Що, Ігор? Я зараз помру. Ой, ні-ні-ні, будь ласка, що, скільки вас тут? Господи! Тікаємо звідси. Блоки, блоки. Так, тут Ігор цей. Господи. Акуратненько. Треба вилізти на ту сторону. Добренько, ми тут. Було б зараз великим фейлом, що я просто б взяв би і не запригнув на один блок. Залізо там. Там залізо. Нам до нього б зараз дібратись, нам хоча б залізо б добути і все. Так, глина, глина, мені глина не потрібна. З неї начебто блоки можна скрафтити, так? І ж можна блоки скрафтити? Так, можна. Вилазимо звідси. Залізо ще й тут прям. Дайте три штучки, будь ласка. Три штучки сюди. Залізне кайло, сюди. Сюди забираємо його. Так, тепер мені треба, треба добути кругляку ось цього його підземного, щоб скрафтити піч і переплавити. Так, киш звідси мох. Вже коли верну, повернусь, коли зроблю залізне кайло. Друзі, я дебіл. Я забув верстак взяти. А, я не хочу сюди знову спускатись. І де мені, я тут вам дерево візьму? Де я вам дерево візьму? Ну, тоді. Юху! Та-дам. Більше в мене немає кроваті. Ну, зато знаєте, що я голод собі восповнив. <laughs> Ну, добренько, біжимо зараз, виходить, крафтити кайло. І, напевно, будемо повертатися назад. Так, і головне зараз поставити тут точку спавна. Ну і поспати. Давайте, так, кріпер, лягай спати. Добре.
Ой-ой-ой, тепер треба в нас знайти пічку. Во, все. Закидаємо. Ну, давай ти переплавляйся, а я хочу посадити нас азалію, цвітучу азалію. Я хочу зробити тут такий ліс, типу, невеличкий. Я, типу, тут отак от мох поставлю, напевно. І тут посадимо цвітучу азалію. Я не знаю, чи вона виросте, але надіюсь, що так. Це покладемо сюди. А знаєте, що я хочу зробити? Я зараз піду знайду Т Н Т Кріпера і стрельну йому в жопку луком, якщо він зараз в себе дома. Я надію, що він зараз в себе дома. Ні, він в шахті, він в шахті. Давай переплавляйся швидше, я піду до себе нарешті. П'ять заліза, юху. Беремо палички і крафтимо. Та-дам! Сюди. І давайте, напевно, ще й скрафтимо нам з вами меч. Хай буде меч, звісно. Ось так от. Залізні інструменти тут. Добренько, круто. Дерево хай буде при мене. Їжу візьмемо. А, а я хочу спробувати посадити в себе азалію. Давайте спробуємо ось тут поставити блоки мха. І взяти ось це і ось так. А, так, серйозно? Круто. Усе я посадив ось це, хай росте. Я не знаю, чи воно виросте, але я пішов униз. Друзі, ну я вернувся в шахту і знайшов ось це. Це дуже круто. Давайте добудемо ці блоки всі, вони ж такі красиві. Господи. Джакузі хороше було, я чогось в ньому здох. <laughs> Ну, вітаю тебе, Т Н Т Кріпер, що ти здох у лаві. Так, тут є якісь кристали, які можна добути? Чотири, я можу скрафтити собі трубу. Підзорну, звісно. Круто. Це такий так званий Optifine тут. Добренько, давайте добудемо як більше цих блоків. Але то, можливо, буде ще квест по цим блокам, що треба буде принести стільки-то блоків, стільки-то цих камінчиків. Так далі. О, ще. Добре, думаю, цього вистачить на деякий час. Тепер треба якось звідси вибратись. О, редстоун. Думаю, його треба добути. Друзі, я знайшов діаманти! Друзі, це діаманти! О, Діамант, діаманти! Да! Клас, капець! Ще й золото! Нарешті, господи! Зустрінемось на спавні. Я вибрався, я з шахти вибрався. Ти зараз будеш в шоці, у мене три діаманти.
Да.
Оттуда, з Голлівуда, з-под землі викопав.
Ах, ти шахтер, ти, ти брат Едісона, да?
Я не знаю. Ну, коротше, е, воно- десь ці діаманти були прямо над порталом в ад.
Да?
Да.
Блін.
Ну, проблема в тому, що мої ці діаманти зараз не кортять. Тому що навіщо нам обсидіан, тобто добувати це кайло, якщо там у нас є портал в ад, але він закритий, тобто нам потрібно територію розширити.
Угу.
Ну, а на цьому будемо завершувати якусь там частину, а то я вже не пам'ятаю.
Третю, походу.
П'яту вже, напевно. Ну, дякую за перегляд. З вами був Діамант і ще один якийсь там діамант теж. Давайте все. Всім бувайте!
Пока!